Наступний доповідач професор Щукін Дмитро, пухлини нирок і вагітність. Дуже важлива тема, тому що наші жіночки потребують професійної допомоги, насамперед при цих складних ситуаціях, коли треба думати не лише за нирково-клітинний рак, а за плід та роженицю. Будь ласка.
Так. Добрий день, шановні колеги. Дозвольте привернути вашу увагу до такої нетипової проблеми, на щастя, як вагітність і нирково-клітинний рак. Пухлина під час вагітності – це дуже складна проблема, тому що має три складових. Перша складова – це пацієнтка, інша – плід, і третя складова – це пухлина. Про все ми повинні думати. Як часто спостерігається взагалі онкологічна патологія у вагітних? Приблизно один раз на 1000 вагітності на рік, що приблизно соответствует 0,1% від усіх злоякісних пухлин. Найпоширеніші види раку, які виявляються під час вагітності, зрозуміло, схожі на цей спектр онкологічний у молодих жінок. Це цервікальний рак, рак молочної залози, оваріальний рак, лейкемія, лімфома і злоякісна меланома. Оскільки середній вік вагітних збільшується, сучасні жінки часто відкладають вагітність і мають можливість використання складних репродуктивних технологій, то захворюваність на рак під час вагітності може суттєво збільшитись. Ну, давайте подивимось на статистику 1981 року, коли кількість вагітних старше за 30 років була приблизно 25%, а вже в 2011 році вона подвоїлась 52%. Окреме питання, чи може рак поширитись на дитину? Ну, взагалі це не типово для онкологічних проблем, але подібні випадки зареєстровані у пацієнток вагітних з меланомою, з злоякісними пухлинами кровотворення та з раком легенів. Але переважає в цьому спектрі безсумнівно злоякісна меланома.
Ще питання, чи може вагітність прискорювати розвиток раку? Патофізіологія раку, пов'язаного з вагітністю, до кінця не вивчена. Однак ми повинні враховувати зміни організму вагітної, які можуть провокувати розвиток раку. Це гормональні зміни, підвищена васкуляризація, імуносупресія та фактори клітинного росту. І взагалі, якщо ми подивимось на злоякісну пухлину і клітини трофобласта, вони дуже і дуже схожі. І вони здатні уникати атаки імунної системи. А якщо ми подивимось на ключові протеїни, які виявляються і в злоякісних клітинах, і в трофобласті. Матриксні металопротеїнази, фактори зростання плаценти, ви бачите, що вони фактично ідентичні, і вони присутні і в злоякісних клітинах, і в клітинах трофобласта. Ще питання, дуже актуальне, а як впливає вагітність на онкологічні результати? При порівнянні пухлин однієї стадії результати лікування серед вагітних і невагітних жінок з раком були приблизно однакові. Дослідження показали, що короткі затримки лікування, які іноді необхідні під час вагітності, вони теж не впливали на результат. Але ну, ми ж розуміємо, що окремих значних якихось трайлів щодо даного питання їх не існує. В даному питанні все дуже і дуже індивідуально. Що касається візуальної діагностики, відомо, що внутрішньоутробне опромінення пов'язано з тератогенністю, затримкою росту, інтелектуальною недостатністю та навіть смертю. Ну, до того ж, дослідження на тваринах і подальше спостереження за нащадками осіб, які зазнали впливу вибуху атомних бомб в Японії та Чорнобильської катастрофи, вони підтверджують той факт, що внутрішньоутробне опромінення іонізуючим випромінюванням підвищує ризик розвитку раку протягом життя. Тому КТ та ПЕТ-КТ не використовуємо у вагітних. Можемо використовувати мамографію та знимок органів грудної клітковини з захистом плода. Ну, так, можливо. Тому ультразвукове дослідження та МРТ без контрасту – це основні методи візуалізації у вагітних. МРТ краще не використовувати в першому триместрі вагітності. Ну і відомо, що гадоліній проникає крізь плаценту та має тератогенну дію в дослідженнях на тваринах, тому його не рекомендують, якщо не очікується, що результати діагностики значно покращать результати лікування плода чи матері.
А наскільки безпечною є хірургія під час вагітності? Тот накопичений досвід, який ми зараз маємо, говорить, що так, безпечно. Ризик материнської смерті не підвищується, а також немає ризику, пов'язаного з вродженими дефектами. Проте ризик викидня трохи підвищений, 1-2%, особливо в першому триместрі. Існує також підвищення ризику ймовірності низької ваги при народженні та передчасних пологів приблизно в 1,5-2 рази. Рівень ускладнень є вищим при великих операціях на органах черевної порожнини і тазу у вагітних. Знеболюючі препарати, що використовувались під час вагітності, мали проте дуже гарні показники безпеки. І, що дуже-дуже важливо, не було ідентифіковано жодного препарата для анестезії з доведеною тератогенною дією. Враховуючи цей мінімальний ризик, вважається, що онкологічну операцію можна проводити в будь-який момент під час вагітності. Ну, а зараз перейдемо к основної темі мого докладу. Це ниркова клітинна карцинома у вагітних. Виявилося, що ниркова клітинна карцинома має чіткий зв'язок з вагітністю. Велика кількість вагітності, більше 5, що тривали понад 4 місяці, пов'язана з майже вдвічі більшим ризиком нирково-клітинної карциноми порівняно з жінками, які не народжували. Метааналіз, який включав 14 досліджень, представив висновок, що будь-яка вагітність, тобто принаймні одна вагітність в анамнезі та підвищена кількість родів, пов'язані з підвищеним ризиком раку нирки. Як часто зустрічається? Ну, взагалі в літературі ретроспективно описано приблизно 150 випадків цієї проблеми. Нещодавно, в 2021 році, була представлена достатньо така об'ємна стаття, яка попиталась систематизувати ту інформацію, яку ми маємо. Загалом оцінили 109 випадків злоякісних новоутворень під час вагітності. Ми бачимо, що вік пацієнтів був приблизно 31 рік. В основному переважали локалізовані форми рака 93%, метастази мали приблизно 3% беременних і вагітних. І переважно гістологічною формою була світла клітина карцинома приблизно 62%. А в який період вагітності виявлялись пухлини. Ми бачимо, що приблизно 34% вагітних пацієнтів – це перший триместр. Ну, саме драматичний такий момент. Другий триместр 40%, і на третьому триместрі пухлина виявлялась приблизно у 20% пацієнтів. Як їх лікували? Ну, ми бачимо, що в більшості випадків, приблизно 76% це хірургія, радикальна нефректомія 34% і резекція нирки приблизно 42%. Активне спостереження використовувалось у 12% хворих. Як вирішували акушерську ситуацію? На жаль, ми бачимо, що втрата дитини була зафіксована приблизно в 14% випадків. Роди чи кесарів розтин 78%, але є ризик втрати дитини. Щодо плану лікування, стандартизовані рекомендації щодо лікування недоступні через рідкість цього діагнозу. Рішення приймається індивідуально для кожного випадку, враховуючи благополуччя матері та плоду. Від чого це рішення залежить? Від терміну вагітності, розмірів Т-стадії пухлини, наявності метастазів, клінічних проявів хвороби, стану та побажання пацієнтки. Останній пункт, скоріше за все, найбільш вагомий. Переривання вагітності не рекомендується в більшості випадків, але в першому триместрі в трьох ситуаціях можливо. Це пухлина третьої, четвертої стадії, метастази і агресивні пухлини з великою швидкістю росту в першому триместрі. Так коли і яким чином оперувати? Видалення нирково-клітинної карциноми можна проводити в ранніх, середніх і пізніх термінах вагітності. Єдина думка багатьох дослідників – рання вагітність є найбезпечнішим часом для операції. Великі розміри. Тут ось така невелика таблиця, харківський досвід, 4 пацієнтки на протязі останніх 25 років. Не часта проблема, але давайте подивимось. Ну, вік пацієнтів всі були за 30-35 років. Вагітність в більшості випадків другий та третій триместр, розміри пухлини від 6 до 9 сантиметрів. Симптоматично за рахунок гематурії була одна хвора. Щодо стадії пухлини, в двох випадках стадія була Т1Б0М0 і в двох випадках стадія Т3А Н0М0. Яким чином ми поступали з ними? Ну, перша пацієнтка дуже-дуже дуже цікава. На терміні пухлина була Виявлена на терміні вагітності 28 тижнів. Операцію проводили на 32-му тижні. Далі були пологи, ну, в 40 тижнів. Що цікаво, те, що дана пацієнтка, в неї був рецидив хвороби в іншій нирці через 10 років. Була проведена, ну, двоє з цих пацієнток оперував ще Олексій Сергійович Переверзєв. Тобто була пацієнтці проведена нефректомія з одного боку, через 10 років пухлина в іншій єдиній нирці з проростанням в сегментарну вену. Її тоді оперував Олександр Іванович Зеленський. Була проведена резекція, по суті, геморезекція нирки з видаленням цього сегментарного тромбу. Далі пацієнтка без діалізу, ну, була фактично на протязі приблизно 10 років. І зараз потребує гемодіалізу, знаходиться на гемодіалізі, але срок follow-up її 25 років. І ця дитина, яка була народжена в результаті цієї ситуації, зараз інтерн-хірург, який ходить до нас у відділення і нам допомагає. Друга ситуація, ну, теж не менш драматична, але це третій триместр, 38 тижнів. Була проведена одночасна радикальна нефректомія і кесарів розтин. Третя пацієнтка, ну, кожна пацієнтка, у кожної індивідуальна тактика. Ну, фактично ми спостерігали з 24 тижнів до 40 тижнів. Було просто спостереження. Після пологів ми її прооперували через один тиждень. Ну і четверта пацієнтка теж дуже непроста. В 13 тижнів виявлена пухлина. Наблюдали за нею до 21 тижня, і за цей період пухлина збільшилась, ну, фактично на 2 сантиметри. І тому в 21 тиждень в цей період часу була проведена резекція нирки. Далі пологи в 36 тижнів в неї були, нормальна дитина. Ну, ми бачимо, що онкологічні результати достатньо гарні. Ну, ось третя пацієнтка була, за якою ми спостерігали на протязі 4 місяців, збільшення пухлини не було, і після пологів була проведена геморезекція. Ну, ви бачите, ось така достатньо велика пухлина. Саме цікаве, четверта пацієнтка мала велику інвазивну пухлину з великою швидкістю зростання. В неї ми запідозрили хворобу Ван Хіппель-Ліндау, тому що вона мала ще й множинні кісти підшлункової залози, головного мозку, ну, пухлину та множинні кісти нирок. Що цікаво, у матері рак жіночих полових органів померла в 50 років, у брата рак нирки помер в 35 років. Пухлини головного мозку у матері та брата були оперовані. Ну і ми бачимо, що зростання з 13 до 21 тижня пухлина зросла на 2 сантиметри. Ну, ось таке маленьке чудо, магнітно-резонансна кінематографія. Ну і ми бачимо пухлину нижньо-середнього сегменту правої нирки, ну, розміром 8,5 сантиметрів. Пухлина була інвазивна з інвазією в сегментарну вену, в нижню і в нижню чашку. Ну, після цього ми провели генетичне дослідження, шукали мутації гена VHL, але не знайшли. Там приблизно 160 генів було тестовано, знайшли мутацію патологічну гена CHEK2. Ну, якщо пам'ятаємо, це ген з системи HRR. Ну, при мутації в гені CHEK2 має місце високий ризик раку молочної залози, колоректального раку та раку передміхурової залози. Але враховуючи ось такі зміни, ну, патологію її рідних, при обстеженні, ну, був заподозрений синдром Лі-Фраумені. Що це таке? Це спадкове аутосомно-домінантне захворювання з підвищеною вірогідністю розвитку різних видів раку. Один з них, Лі-Фраумені 1, зв'язаний з мутацією TP53, а Лі-Фраумені 2 пов'язаний з мутаціями саме гена CHEK2. До 30 років у 50% пацієнтів з синдромом Лі-Фраумені розвивається будь-яке онкологічне захворювання, а к 60 рокам у 90% пацієнтів вони мають рак. Ну і пацієнти з синдромом Лі-Фраумені схильні до розвитку множинного раку. Але в боротьбі між раком і прагненням до збереження нового життя ми часто граємо з вогнем. Така гра має великі ставки, але повністю виправдана з точки зору матері. А що з точки зору лікаря вирішувати кожному з нас? Дуже часто це дуже-дуже складні, непрості рішення. Але все ж таки ми бачимо, що результати лікування цих хворих достатньо гарні. Це вселяє надію. Дякую.